Вчора був присутній на кардіологічній онлайн-конференції, де піднімалася тема ожиріння, метаболічного синдрому, цукрового діабету, ускладнення зі сторони нирок, інші питання. І в чаті я задав питання, як ви відноситеся до низьковуглеводної терапії, до кетотерапії, де максимально обмежуємо вуглеводи, до дієти Аткінса. На що там були професори присутні, член кори. На що отримав невичерпну коротку відповідь, що єдине, що можна розглядати, це середземноморська дієта. Але якщо подумати, що вона реально робить, яка людина може бути, от напишіть в дописах, хто на середземноморській дієті перебуває тривалий час і якийсь успіхів досягнув. Тобто це мається на увазі, що людина їсть так, як їла, там картоплю, каші, хліб, бутерброди, і часом собі якусь рибку дозволяє, і це вона називає там «я на середземноморській дієті». Але я думаю, вона нічого не дає. Але хотів на наступному звернути увагу. Тобто на кожну проблему, яку людина має зі здоров'ям, сучасна медицина пропонує фармакологічні препарати. І там висвітлювалися ці всі препарати, вони є різноманітні групи, тобто самі сучасні. Я не хочу називати їх імена цих препаратів, тому що антиреклама буде. Але я так сів і в середньому порахував, скільки це людині вийде на місяць потратити на ці препарати, тому що розглядалися важкі випадки, коли там є і ожиріння, і ще якесь запалення, ревматоїдний артрит, і є ниркова недостатність, і порушенням з кров'ю, з гортанням. Тобто біля 5, ну, навіть, скажімо, 4, але таких серйозних препаратів, і вони не дешеві. Один препарат на місяць – це декілька тисяч гривень. А коли таких 4 препарати, це в районі 10 тисяч гривень. Треба людині на місяць потратити, щоб підтримувати оцю систему, в якій вона знаходиться, патологічні. Тому що людина надалі продовжує вживати надмір вуглеводів, глибокої корекції вона не робить, а цю всю побочку, набряки, ниркову недостатність, гіпертензію, ожиріння, вона намагається загасити цими типу препаратами.
Я розумію, препарати потрібні, але потрібно дивитися в корінь, що призвело до цього, до порушення обміну речовин. Чому виникли ці наслідки? Тому що кетолікування, воно міняє обмін речовин, воно діє на клітинному рівні, на рівні мітохондрій, на рівні обміну речовин, печінка, торкається кожної клітини. Побічних дій кетотерапія, вона практично не має. Просто її треба правильно виконувати, так як любе лікування. А там ще розглядали взаємодія між цими препаратами. І якби лікарі ще самі до кінця не розуміють, як все-таки вони взаємодіють, тому що коли ми потужні препарати поєднуємо один з одним, виникають взаємодії, побічні дії. Тобто таку інформацію просто от даю на ваш розгляд, що ви думаєте з цього питання.